Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, на каналі Сходження розкажу вам сьогодні про надзвичайний місяць, липень 2025 року. Він різнобарвний, різний і дуже необхідно знати, які дні треба використовувати для соціальної активності, які є небезпечними, які для певних сфер буття будуть більш сприятливими. І ви дізнаєтесь також важливі періоди і аспекти для нашої держави, для вашого особистого життя. Так що, будь ласка, приєднуйтесь, дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписку на мій YouTube канал. І давайте дослідимо, який буде цей липень саме по презентації. Включаю презентацію екрану. І як ви бачите, що дивлячись на розкладку року від січня до грудня, ми бачимо, що саме липень є таким хвильовим, да, місяцем, який має і потужну енергію червоного кольору, це позитивна енергія, і це сума позитивних астрологічних впливань на нашу державу. І також ми маємо бачити, що нарешті саме в липні не буде позитивний вплив, да, нижче по своїй сумі негативних впливів на Україну. І це буде як дуже потужний місяць підготовки до значного сплеску енергії підтримки України впродовж серпня і вересня. І ми повинні вже з вами знати про це і використати липень во благо собі, нашій країні і всьому світу. І якщо ми побачимо ось ці доріжки, ви бачите це впливання на місяць липень, а синьому кольору доріжки – це негативні впливи, червоним – позитивні. Зелене – це точки трансформації, яких починається як нове життя України. І хочу також показати, що внизу це якраз та зведена табличка, до якої до планет істотних в Україні ще додаються наші кармічні показники. І також звертаю вашу увагу, шановні глядачі, що ми маємо більше позитивних аспектів. І якщо ми знову подивимось вже співвідношення позитиву і негативу в липні 2025 року, ми бачимо, що дійсно позитив буде переважати. Єдине, на що треба звернути увагу, це на середину місяця, коли позитив буде трошки нижче, але він все одно не спускається нижче за своїм впливом негативних аспектів. То це дуже добра новина. Тепер давайте подивимось, які основні характеристики цього місяця. По-перше, я хочу звернути вашу увагу на те, що місяць за астрологічним впливом поділений на два участки, на дві ділянки.
Перший сприятливий період, і він буде тривати, до речі, вже триває з 26 червня і буде тривати по 17 липня. Це сприятливий період без жодної особистісної ретроградної планети. Тому я раджу всім вам, любі друзі, використати цей період для своїх інновацій, для певних ваших перших дій або організації підприємства, або переїздах, або ще певних моментів, які почнуться в цей період і будуть мати ось цей сприятливий початок, а значить і розвиток буде дуже сприятливий. Особливо ці початки я рекомендую зробити на зростальному місяці до 10 липня. Вони будуть мати потужну силу і будуть дійсно зростати дуже великою такою амплітудою. До речі, які саме ці дні ви зараз побачите на наступному екрані, на наступному кадрі. 10 липня ми очікуємо повню, коли сонечко знаходиться в Раку, а місяць у Козерогу. І я хочу звернути вашу увагу, що буде надпотужна повня, яка буде з'єднуватись з нашою лінією горизонту України, це наш десцендент і асцендент, а також наша місія і наша карма минулого. І щось буде дано нам вищими силами, які будуть підживлювати виконання нашої місії, спираючись на наше минуле. А наше минуле – це зв'язки з національною традицією, це зв'язки з тими партнерами, які залишилися нам вірними країнами-партнерами, і це патріотизм і національна ідея. Тепер давайте подивимось на другу половину місяця, яка починається з 18 липня. Справа в тому, що кожних 3 місяці планета Меркурій, планета контактів, розуму, інтелектуальної діяльності, перевезень, поїздок, Меркурій входить в так звану свою ретроградну фазу. І нам здається, що Меркурій відносно Землі рухається в зворотньому напрямку. І всі процеси, якими завідує Меркурій, вони гальмуються. І тому з 18 липня по 11 серпня наша соціальна активність, наша розумова активність і все, що зв'язано з підписанням договорів і з інноваціями, будуть гальмуватися. І більш того, воно буде зберігатися впродовж всього розвитку подій. І той результат, який ми з вами очікували, можливо, ми навіть і не дочекаємось, але воно буде гальмуватися у тому часі. Тому, будь ласка, з 18 липня по 11 серпня розуміємо, що можуть бути певні, да, гальмівні процеси, але ми можемо продовжувати нашу роботу, і ця робота для України буде потужна. Меркурій ретроградний буде рухатись з 16 по 5 градус Лева, він буде повертатися як. І ті люди, які мають в цих градусах дуже важливі планети, будуть відчувати, що треба буде переглянути, переформатувати своє ставлення до певних сфер свого буття. І якщо вам дуже важливо це знати, ви можете звернутися до астролога, і по вашому особистісному гороскопу ми це побачимо. Про період ретроградного Меркурія я трошки пізніше зніму спеціальне відео, а ми продовжуємо з вами розбір липня далі. Ви зрозуміли, що з 10 липня по 23 липня буде період спадного місяця, коли дуже добре завершувати справи, так, і коли енергія буде потрошечку убавлятися. І 24 липня о 22 годині 11 хвилин пройде така фаза, яка ми називаємо молодиком, коли сонечко і місяць з'єднуються, але вже в знаку Лева, тому що 22 липня о 16:30 сонце перейде з родинного, сімейного, емпатійного раку до яскравого лідерського, такого активного і люблячого весь світ, та ще й творчого Лева. І от якраз молодик буде саме в цей період, але вже на періоді ретроградного Меркурію. Він дасть нам з'єднання з Хіроном України, і тому ми отримаємо дуже важливу підтримку впродовж цілого місяця від наших важливих партнерів. Але є попередження, що будуть певні подвійні ситуації і, можливо, будуть такі, знаєте, хитрі сплетіння в стосунках з нашими партнерами, тим паче, що є опозиція до нашого Сатурну, і через випробування ми будемо досягати своєї мети. Як же використати фазу повні і фазу молодика? На рахунок повні. Повня – це той час, коли енергія б'є ключем, коли вся наша рідина розширюється і піднімається. Тому до 10 липня і впродовж 10 липня я звертаю увагу на ваше здоров'я, на стосунки з оточуючими, тому що може бути дуже багато агресії. І рекомендую також, да, на рахунок бути обережними і агресії нашого ворога, і також вашим самопочуттям, тому що особливо можуть страдати ті люди, які схильні до зростання артеріального тиску. Тому прийміть профілактичні міри і взагалі в період повні, плюс-мінус 3 дні до повні, у вас можуть бути стрибки тиску в підвищенні. А ось молодик і перед молодиком енергії у нас дуже мало. І тому можуть виникати депресії, зміна настрою, бажання усамітнитися. Та? І також зростає, на жаль, агресія ворога, і ми повинні бути світлом для світла, але під час молодика наша мисленнєва активність дуже-дуже результативна. І те, що ми плануємо саме в точну фазу молодика, зверніть увагу, о 22 годині 11 хвилин, воно може більше реалізуватися тут і зараз на планеті Земля і в нашій країні. Але хочу попередити вас, що все ж створювати і реалізувати цілі ми можемо саме в точну фазу молодика, а реалізувати саме через наші руки і через наші серця В реальному світі, а не просто сформувати і чекати, да, коли ці цілі реалізуються. Отже, у точні фази повні, коли піднімається вся темрява, але ми своїм світлом нівелюємо його 10 липня о 23:37 хвилин і молодика 24 липня о 22:11 хвилин. Це дві потужні точки, які дуже дають потужну енергію для того, щоб ми з вами єдналися. Тому об'єднуємось у медитації єднання, коли ми утворюємо, да, купол світла, і коли тримаємось за руки, стоячи по периметру України, і колективно візуалізуємо оці години тривимірний образ вільної, мирної, квітучої України, зціленої всієї планети від війн і агресії. І бачимо оновлену Україну, і відчуваємо себе в цій оновленій Україні. І бажаємо всім людям щастя, миру, добра, благодаті і любові. А якщо люди всі будуть жити в миру і любові, не буде війн. І обов'язково донатимо на ЗСУ, молимось і медитуємо. Любі друзі, я дуже вам вдячна за те, що ви допомогли і благодійними внесками, і участями у холодинаміці, в астрології, в школі астрології, у всіх наших заходах. І ваша матеріальна підтримка дуже суттєва. І хочу ще раз наголосити, що ми з вами закупили 20 потужних зарядок для FPV-дронів для наших воїнів-захисників. Це всі гроші, які ми зібрали за півтора місяця, за півмісяця травня і за червень. Дякую вам, друзі, і запрошую вам також до нашої благодійної акції. Картка для благодійних внесків, ви побачите її під дописі під відео. І не забуваємо, що в ці точні фази повні молодика ми проголошуємо бити миру і добру в Україні та всьому світі вголос. Це така афірмація, фраза, яка запечатує, да, закарбовує ось цю позитивну енергію тут і зараз, і вона скоріш може реалізуватися. Також хочу звернути вашу увагу, що під час молодика дуже добре прописати плани на наступний місяць, тому що мисленнєві форми, вони ущільнюються під час молодика, під час повні не потрібно формувати плани, тільки під час молодика, і вже потім їх реалізувати. Пам'ятайте, що ваші інновації треба буде відкласти після 11 все ж серпня, тому що там є період ретроградного Меркурію. Ну а тепер про потужні дні цього місяця. Ну, спочатку давайте поговоримо про сприятливі дні, і вони будуть саме на зростальному місяці. Для того, щоб ваші проєкти просувалися дуже швидко і мали певний результат, гарний результат, я рекомендую вам наступні числа в липні. Це 1 липня, 2 липня, ви бачите, тим паче, що Меркурій буде в королівському градусі. 6 липня, там сонечко буде з'єднання з Сіріусом і інші планети, але використати, будь ласка, 6 число лише не для хірургії, тобто для хірургії він не підходить. Також сприятливий 7 число.
На спадному місяці, да, коли треба, також можна соціальну активність, але вже для таких от саме інновацій це менше підходить, але це все ще сприятливі дні. Це 12 число, 15 число до 12:50, 16 число, але з 10:06. І я хочу звернути вашу увагу на 29 число. Це кінець місяця. Ви бачите, тут дуже багато потужних вливань для України, до речі, Марс в з'єднанні з Марсом і Плутон в з'єднанні з Сатурном, який починає свій рух. І це з'єднання, да, буде вже останній раз для України, коли ми будемо повністю трансформуватися як країна. Ці вливання вже були впродовж минулого року, і ось це остання, да, яка, так кажемо, переможна точка буде в цьому році до кінця цього року. Починається вона якраз наприкінці липня. І ось 29 числа, хоча це період ретроградного Меркурію, і, до речі, і ретроградний Меркурій буде у руйнівному градусі, але Марс і Сонце буде у Королівському. Марс – це війна, і подивіться, тут якраз наші воїни-захисники отримують дуже потужну силу і надходження, і може бути навіть інноваційна зброя, і ми радіємо за них, слава Богу, хай так буде. Так, і Сонце також у Королівському, так що також можна використати цей 29 липня для цікавих якихось своїх подій. Як бачите, сприятливі для наших воїнів-захисників з 2 до 18 числа. Так? І хочу звернути вашу увагу, що дуже потужні ось ці числа з 28 по 31. Ми там побачимо з вами певні вливання про те, що я вам зараз кажу, про те, що змінить, ну, зовсім змінить нашу з вами стратегію. Дай Боже, щоб так і було. Але є і несприятливі дні для соціальної активності, тому використовуйте їх для духовної роботи і будьте обережні саме в ці числа. Це 3 липня, там місяць без курсу. Це 4 липня до 15-16 години. Це 5 липня, тому що там Меркурій у руйнівному, і тому всі процеси зв'язані з навчанням, спілкуванням, перевезенням, з підписанням договорів також можуть руйнуватися. Це також 8 число, 9 число з 11:55 і з 20:51. Тобто, якщо розглядати 9 число, да, то небезпечні це до 11:55 годин і з 20:51. Також це 10 число, тому що це повня і це 15-й кризовий місячний день. 11 число, 13 цілий день місяць без курсу. 14 число, тому що це кризовий 19-й місячний день.
15 число з 12:51, тому що там Венера у руйнівному. А Венера – це планета краси, тому точно не робимо ніяких косметичних процедур, і можуть наші і партнерські стосунки також руйнуватися. 16 число – це також ще буде Венера у руйнівною до 10 години 6 хвилин. Також несприятливий для соціальної активності весь період з 18 по 31, а навіть потім навіть і по 11 серпня, а не тільки по 31 липня, тому що це період ретроградного Меркурія, але особливо негативними будуть наступні дні. Це 18, 20 до 13:20, 22 до 15:26, 24, тому що тут молодики, це зміна фаз, і це 29-й кризовий місячний день, 25, 26 з 14:04, 30, тому що це місяць з курсу, і 31, тому що там буде Меркурій у руйнівному. Так що будемо обережні. І особливо обережні, тому що небезпечні дні залишаються майже всі дні у липні, але є найнебезпечніші дні, і особливо з 1 по 6 число. Ви бачите, що особливо увага з 9 по 11, і з 20, на жаль, по 31, да, такі великі періоди. Ви бачите ці числа, які дуже небезпечні. Хочу вас попередити, що інколи це як сума для України. Буває так, да, що я називаю 24 число, і одне місце дуже постраждало, а інше не дуже. Або навпаки, я не назву його, але певне місто все одно постраждає. Тому я зразу хочу попередити, на жаль, ця небезпека залишається цілий місяць. А тепер я хочу вам показати ось цей самий небезпечний аспект, який починається з 6 липня, і він буде тривати декілька місяців. З 6 липня по 9 листопада і екзакт скупчення цього напруженого аспекту, коли транзитний Уран, до речі, з 7 числа він входить до Близнюків, і тому зараз для України це добрий момент, але ось треба тільки пережити цих пару місяців, тому що, чому саме так? Тому що Телець, в якому ще зараз знаходиться Уран, він якраз змінює кордони України. А от коли він перейде до Близнюків, то тоді ці зміни будуть стосуватися ближче до інформації, до різних технологій, до навчання, тобто те, що пов'язано з Близнюками. І тоді вже Україна, її енергія перейде як на інший план. Вже не буде стільки багато змін для України. Але, заходячи у перший градус Близнюків, Уран утворює напружений аспект до Сонця України. А Сонце України – це наша наш уряд, наше керівництво, наш президент і керівництво військовими. Тому їм буде не дуже переливки. А тепер подивіться, да? Цей аспект може стати поворотним пунктом в історії України. Це важлива реорганізація, особливо в складі уряду, а також його політичних інтересів і сфер самореалізації. Тому, а тепер хочу звернути вашу увагу, якщо уряд зможе рухатись в прогресивному напрямку і змінить свої погляди і свої політичні інтереси, ось цей дуже руйнівний аспект буде стосуватися саме руйнування того застарілого в нашому уряді. І тоді ми ось цей найнервовіший період життя все ж переживемо більш благосно. Якщо вже наш уряд не буде готовий до цих змін, то, на жаль, воно також буде впливати і на всю Україну. Руйнівно можна втручатися негативні обставини, воля інших впливових людей і країн. І ви бачите, що нам варто шукати нові форми роботи та взаємостосунків з країнами-партнерами, як друзів, так і ворогів. Має сенс прислухатися до їхніх порад і пропозицій, відкидаючи, однак, занадто оригінальні перспективи, тому що партнери можуть виявлятися ненадійними, а перспективи нереалістичними. Найкращим критерієм правильного розвитку подій в Україні будуть світлі події у цей період, які подарують нам радість. При доброму почутті міри і правильній лінії поведінці у період цього відкриються нові шляхи і буде розвивати наша проникливість і миттєво долати перешкоди. Нехай це позитивне все ж здійсниться. І побажаємо нашому уряду правильних шляхів, які допоможуть їм змінитися на краще і змінитися во благо нашої країни. Але у нас є два потужних аспекти, які вже тривають. Це транзитний Сатурн, який дає секстиль до нашого ретроградного Сатурну, а ретроградний Сатурн в Україні – це наша головна планета. І не тільки транзитний Сатурн, але й транзитний Нептун також дає йому енергію. Це гарний час, подивіться, от зараз ми перебуваємо зараз в ньому, він ще триває до 24 серпня, а потім ще буде в 26 році. Це чудовий час для серйозної роботи і важливих починань. Дає високого рівня структуризацію, організацію, реорганізацію та можливість успішного планування усій діяльності та бізнесів. Несе деякі покращення фінансового і соціального стану, але завдяки величезним зусиллям. І ми розуміємо, що ці величезні зусилля все ж покладаємо на наш уряд, але працюємо самі також.
Ви бачите, да, я тільки кажу основне, але ви потім можете зробити стоп-кадр і почитати більш уважніше. Дуже розвитку, да, на стані розвитку подій дуже вдало позначиться укладені у цей час важливі договори. Можливо, здобуття нового покровителя, так що ми сподіваємося, що новий покровитель, країна, яка дуже впливова, буде нас підтримувати. Варто приділити повагу у стосунках з впливовими лідерами, керівниками, фахівцями на світовому рівні. Це виявиться чудовою допомогою у подальшому розвитку подій країни. І також нас очікує саме в липні чудовий такий аспект, коли той транзитний уран, який буде напружувати сонце, але буде допомагати всій Україні. І це, бачите, потужний аспект буде в 25-му році, з 20 липня по 25 жовтня, і в 26-му році. Давайте його більш детально, да, прослухаємо. Це час вдалих змін, успіху завдання старанням та наполегливості. Тривалий період сприятливий для впровадження прогресивних творчих ідей та унікальних методів і технологій. Це гарний період для того, щоб з'явився вчений, неформальний лідер, політик, той, який дасть нову національну ідею для України. І ми сподіваємося, що саме тоді почнеться розквіт України, тому що ми будемо бачити тих лідерів, які візьмуть на себе відповідальність за оновлену Україну. Ми бачимо, що буде громадська діяльність дуже зростати, і наполегливість та обережність відмінно буде поєднуватись з пошуком нових ідей та можливостей. І це буде стосуватися також гуманістичних ідей і екології. Це буде успіх у розробці довгострокових планів та проєктів, стратегії подальших дій, але за умови відмови від всіх консервативних поглядів. Тому саме липень, я хочу звернути вашу увагу, це місяць відмови від того, що віджило. Тому давайте попрощаємось з ним, але це повинно починатися на рівні уряду. Необхідна все ж обережність та дотримання моральних застав. Ну а тепер, любі друзі, спираючись на календар Олени Осипенко і на наш прогноз, на програми астрологічні, я зробила для вас вибірку, які дні, для яких справ гармонійні саме в липні. І ви можете зробити скріншот, або просто стоп-кадр, або подивитися під відео в цьому дописі. Ви бачите, є дні, які сприятливі для очищення, є дні, які сприятливі для краси і несприятливі для краси, і є дні, які сприятливі для лікування зубів, несприятливі для лікування зубів і несприятливі для хірургічних серйозних медичних втручань. Чому дуже багато несприятливих? Тому що не забуваємо, що з 18 липня незручно і невдало будуть хірургічні операції або певні інновації. Що робити?
Ви знаєте мій телефон. Для визначення сприятливих днів для хірургії рекомендується індивідуальна консультація астролога. Любі друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що це відео допомогло вам розібратися, як можна планувати липень, щоб змінити життя на краще. Він дійсно дуже-дуже важливий для нашої держави, для життя кожного з нас. І пам'ятаємо гасло «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» повинно лунати кожного дня, але особливо під час молодика і під час повні. Дякую, любі друзі, за увагу, за вподобайки, за благодійні внески. Запрошую вас, до речі, на школу астрології, яка починає свою роботу в кінці вересня. Радо буду бачити нових слухачів і разом з вами будемо обізнаними і будемо бачити, як треба і що треба робити для того, щоб Україна стала переможною, оновленою країною. І хай буде так. Дякую вам і до нових зустрічей.